Усе вмикаємо, підключаємо. Ну, будемо пробувати. Коли працюємо, нам часто доводиться тримати пульти. На перший погляд це легко, але коли стоїш, наприклад, декілька годин, думка змінюється. Перш за все, це розвідка. Ми дивимося за ворогами, за переміщенням техніки, живої сили. Це, по-друге, це коригування. Це набагато простіше артилерії працювати, коли вони бачать картинку, коли вони бачать, куди вони попадають. Завдяки цьому витрачається менше боєприпасів. Ми не нашкоджуємо так, як росіяни роблять. Вони просто знищують все. Наші хлопці стараються працювати точніше, краще, а ми в цьому їм допомагаємо. Ми завдавали таки значної шкоди їм. Завдяки нашому коригуванню, завдяки тому, що ми давали картинку в онлайні, це допомагало краще розуміти всю ситуацію. Ми раніше бачили, коли їде техніка, наприклад, БТРи, танки, ми вже могли своїх попередити. В окопі хлопці не бачили цього. Ми картинку показували і бачили, скільки, звідки, з якою зброєю вони йдуть. Також було, коли вони стріляли з укриття, з різних місць. Хлопці не могли їх бачити із-за природних рельєфів, із-за бугра вони не могли це бачити. Но завдяки нашому картинці, те, що ми показували, вони могли точніше уражити ворожу силу. По-третє, це вже скидання вогів, гранат, те, що ми можемо робити точно. Наприклад, є такі гранати ще з часів Другої світової противотанкові. Вони дуже добре уражують танки. І коли скидаємо зверху на танк, Немає танка. Тобто, якщо порахувати стоїмость танка, скільки він коштує, і скільки коштує, наприклад, такий дрон, як Mavic 3, і плюс граната, то ми в плюсі. Коли ворог дізнається, де ми знаходимося, він починає стріляти з усього. Бо ми найбільше завдаємо їм шкоду. Завдяки тому, що ми показуємо в реальному часі те, що відбувається, наші хлопці краще працюють, як я вже казав. Тому вони дуже нас недолюблюють. І коли вони, наприклад, завдяки РЕР дізнаються, де ми знаходимося, вони починають стріляти. Наприклад, біля каналу. Я був учасником тих событий, і я отримав поранення, як і мій колега. Дрон треба повертати, бо техніка не дешева. І в той ж час треба ховатися в укриття. Ну, завдяки тому, що ми навчалися, тренувалися, настановам нашого командира, ми змогли швидко зреагувати. Завдяки цьому зберегли своє життя. Це не дуже легко, як здається з першого погляду. Треба, поки видно, показати картинку в онлайні, те, що відбувається на фронті, те, що відбувається попереду наших позицій. Це виходить цілий день. Якщо є технічна можливість працювати вночі, це з тепловізорами, такими дронами, які бачать вночі, тоді і вночі працюємо. Цілий день стоїмо на ногах, фактично. І це дуже виматує, бо знаходишся в бронежилеті, в касці, ну, в всьому захисті. А коли повертаємося, навіть уставши, ми все одно намагаємося навчатися, дивитися за технікою, заряджати її, по можливості навчатися, дізнаватися щось більше. Це в інтернеті дуже корисної інформації багато. Коли стоїш на морозі, дує вітер сильний, починається дощ, сніг, а тобі потрібно Керувати дроном. Тобі потрібно давати картинку, ти повинен давати координати, ти працюєш. І тобі холодно, руки мерзнуть, ноги мерзнуть. Ми часто от хворіємо, бо переохолоджуємося. Ну, треба працювати, всі робимо одну справу. Коли хвилюєшся, щоб тебе не втратити дрона, бо коли працює ворожий РЕБ, може пропасти сигнал, дрон може збити. І це все потрібно мати на увазі, коли літаєш. Це, на перший погляд, легко, а насправді не зовсім так. Треба навчатися. І коли здається, що ти вже вмієш, що ти розумієш багато, що ти можеш багато зробити, насправді тільки починаєш це розуміти. Це тільки початок шляху. А так ще багато є нюансів, які з часом тільки вони познаються.